Земля здригалася. Вибухи розривали повітря, залишаючи після себе сморід пороху та страху. Перша світова війна поглинула їхню молодість, залишивши після себе моторошну порожнечу. Роберт, Отто та Готфрід, троє юнаків, пов'язаних жахіттями, яких вони бачили, вийшли з окопів назавжди зміненими. Війна вкрала їхню невинність, залишивши у їхніх серцях тривожне відлуння. Щоночі поверталися кошмари, яскраві нагадування про пережиті руйнування. Роберт, переслідуваний спогадами про полеглих товаришів, знаходив розраду в тихій силі свого мовчання. Отто, його гострий розум, тепер забарвлений сардонічним відтінком, маскував свій біль гумором. А Готфрід, мрійник групи, шукав притулку в красі мистецтва, відчайдушно намагаючись повернути кольори світу, позбавленого надії. Війна залишила на них свій слід, невидимі шрами, глибоко врізані в їхні душі. Незважаючи на тягар пережитого, в них жевріла іскра стійкості. Вони пережили безодню, і десь під шарами болю жеврів проблиск надії. Це була надія, підживлена простим фактом, що вони мали один одного, братерство, викуване в горнилі війни. Вони трималися цього зв'язку, знаючи, що в їхньому спільному досвіді лежить сила зустріти невизначене майбутнє. Мирний час здавався чужою землею. Світ, до якого вони повернулися, здавався разючим чином відірваним від полів битв, які поглинули їхнє життя. Вулиці вирували життям, метушливою енергією, яка була чужою для їхніх душ, стомлених війною. Сміх різав їм вуха, болісне нагадування про радість, яку вкрала війна. Роберт, Отто та Готфрід знайшли роботу в невеликій автомайстерні, відчутний зв'язок зі світом, який вони розуміли. Знайомий ритм двигунів, запах оливи та бензину давали відчуття нормальності у світі, який намагався відбудуватися. Кожна вм'ятина, яку вони вибивали, кожен двигун, який вони повертали до життя, був маленькою перемогою над хаосом, який вони пережили. Їхній спільний досвід сформував невимовну мову, глибоке розуміння, яке виходило за межі слів. Вони разом долали труднощі повоєнного життя, черпаючи сили зі свого спільного минулого. Товариство, яке вони знайшли в окопах, стало їхньою рятівною ниткою у світі, який намагався осмислити спустошення. Вони навчилися знаходити розраду в маленьких перемогах, цінувати прості радощі, які ще пропонувало життя.